Вітаю усіх на каналі Second Shopping, я Ніколь. Сьогодні огляд у секонд-хенді, тож запрошую вас до перегляду. Відео розпочинаю з самого початку з примірочної. Світлі брюки мені захотілося взяти, поміряти, такі, бачите, широкі, вони не вузькі, але в талії дуже затісні, замалі, тому я їх майже відразу і зняла. Це Pretty Little Thing, взагалі-то нові були на люксі. Цупка тканина, але, на жаль, не підійшли, тому я їх замінила на ось ці світлі, вони більш такі еластичні, тягнеться тканина, тканина, бачите, така дрібненький рубчик, і вони розширені донизу. Тканина тут не така щільна, більш легенький, ще й розріз понизу зробили, але ось з таким коротеньким джемпером взагалі не годиться, треба щось таке задовше, хоча тут і талія зависока. Від Бершка ось така легенька курточка, майже жакетик, вона, бачите, укорочена, дуже багато тут накладних кишень на кнопочках і також гарно до цих світлих брюк підходить, але за коротке. Потім взяла я джемпер ще ось цей світленький, сьогодні світлого мені захотілося, приміряла також, бачите, за короткий, розширений донизу, за складом тут сто відсотків акрил. Це марка In The Style, досить часто трапляється. А це кардиган від ейч енд ем. Взагалі таких було в різних кольорах багатенько. Я взяла світло-сірого кольору. У складі сімдесят відсотків віскоза, розмір ікс ель, такий досить вільно на мені цей а, сидить кардиган. І із речей таких полегше. Блуза була, знов-таки, колись вже траплялась така з оцими песиками. Тут тематика Париж, Ейфелева вежа. сто відсотків віскоза, це шістнадцятий розмір. І до цієї сорочки взяла я до примірочної світлі шортики, бо це такий більш, знаєте, весняний чи літній лук. Шорти непогані, але ось так в заправленому вигляді мені взагалі-то не сподобалось. І ще змінила я вже а, ось ці світленькі шорти на яскраву червону спідницю. Колір дуже гарний, є там невеличка вишивка, але в талії завелика ця спідниця і низ, бачите, зроблений взагалі не оброблений, там невеличка бахрома. Ну, потрібна така спідниця мені на розмір менше, або, знаєте, сюди ремінь обов'язково, або вона спадає. Ось цей песик, я думала, це взагалі м'яка іграшка, але трохи посунула, коли на поличці, вона дуже заважка, це взагалі-то стопер для дверей. Там всередині, мабуть, пісок, я не знаю, скільки там кілограмів цей песик заважує, так як у нас всі речі на вагу, він буде занадто дорогим навіть у останній день. Не знаю, хто таке взагалі купує. Ось такий точно самий, двадцять дев'ять канадських доларів в інтернеті.
Літня футболка, бачите, написано Linen Rich, але вона занадто тут така різнобарвна. Краще б зробили менше кольорів, на жаль. Ну, в складі льон та віскоза. Ось такий був шарф, це він новий на люксі, з етикетками, гарний світло-рожевий колір, але можна такі знайти і на вазі, взагалі-то також нові. На етикетках написано, що це сто відсотків органічна тканина. І ще подивилася на полицях, побачила гаманець жіночий, яскраво-червоний, вмісткий, такий немаленький, він взагалі, бачите, новий ще й в упаковці. Ниточки вовна ось такі завозять досить часто, сьогодні вони також були. На касі було дуже багато таких дрібниць, пов'язаних з Дональдом Даком, різноманітні в упаковках нові. Бачите, такі якісь приколи, іграшки. Наприклад, був ось цей метелик, і там набирається вода і бризкається в лице. Це такий, типу, прикол. Оці очі я не зрозуміла, для чого взагалі-то. І ще був ось такий, бачите, ніс Дональда Дака. Від Кейт Кідстон ось така досить вмістка косметичка. І ще я захотіла приміряти меріносову вовну п'ятдесят відсотків, кардиган на застібці, але, бачите, досить пом'ятий. І потім взяла ще й пуловер. Коли вже вдягнула я його, він виявився досить колючим, такий би я носити не змогла. І ще й оцей виріз, насправді, трикутний на горловинці, мені взагалі-то не сподобався. Він якийсь дуже такий, знаєте, витягнутий, зроблений цей пуловер у Шотландії. Взагалі, я помітила, якщо речі Шотландія або Норвегія вказана, то вони зазвичай такі колючі і жорсткі. Оце пальто було на люксі. Ви знаєте, на вішаку воно мені таке начебто сподобалось, сіреньке у клітинку, але вже коли я вдягла, взагалі там побачила, в яке воно, бачите, досить пом'яте, рука взагалі, це довжина не моя, хоча тут у складі є вовна. Ну, на вигляд таке собі взагалі-то не дуже. Штучне хутро від Dorothy Perkins в чорному кольорі, шістнадцятий розмір, ну таке величеньке на мене, вже приміряла я у залі, не у примірочної, бо там була черга. В перші дні буде задорого, і ніхто його в перші дні навіть і не бере. І ще пальто від George, сподобався мені шоколадний цей колір. Пасок на місці, сподобалось мені, що гудзики всі прикриті планкою, але тут навпаки, бачите, довжина рукава якась мені завелика, а взагалі пальто сподобалося і за кольором, і за довжиною. Ще у схожому кольорі було коротеньке полупальто, також з паском. Ну, тут обов'язково з такими, бачите, комірцями необхідно підбирати цікавий якийсь шарфик.
І із святкового, дивіться, яка сукня, просто шикарна була. Вона без бретелек, під грудьми така біла оця зав'язка, ззаді там а, такий широкий бант, дуже гарний має вигляд, але ніяк зі спини я не відзняла цю сукню. Взагалі-то розмір якраз мій і довжина мені сподобалась. А, сукня розширяється донизу і по підлозі нічого там, знаєте, не е, тіліпається, нічого не підмітає, не буде збирати усю грязюку ця сукня. І, до речі, ця сукня не з люксу, а з вагового товару. І ось у порівнянні сукня з люксу світленька від ASOS. Взяла я до примірочної, подивіться, який це взагалі <laughs> вигляд має. Накрутили там, бозна що, мені взагалі не сподобалось, я відразу її зняла з себе. Легенький джемпер від ем ко, бавовна і модал, новий, бачите, там і бірочки на місці, але щось з кроєм взагалі тут не склалося. Рукав довжина не зрозуміла, плече не на місці, не сподобалось. Колір також взагалі то не мій. Від Adidas, бачите, як багато накрутили кольорів, це підліткова така легенька курточка. А ось дивіться, цінник шістдесят фунтів взагалі за ось таку легеньку безрукавку. Не розумію, що це за ціна, як на мене, воно того не вартує. А це чоловіча сорочка, мені сподобалось поєднання тут кольорів помаранчевих та а, таких сіро-блакитних. Також нова від е, Helly Hansen, це чоловіча легенька куртка, на себе нічого від Helly Hansen поки не знаходжу. Ще подивилася, тут були накладні вії і якісь патчі під очі. На люксі і взагалі-то, бачите, нові такі набори. Ніколи не знаєш, що в секонд привезуть і що тут взагалі ти можеш знайти. Дуже цікаво. А ось яка дуже яскрава пляжна сумка, зроблена у вигляді кавуна. Вона розкривається і буде мати круглу форму, такий, знаєте, килимок для пляжу. Це досить зручно. І подивилася я ще сумочки, які були на вазі. Ось такі круглої форми плетені трапляються часто, але оця дуже така, знаєте, м'яка, якась несподівана, хоча вона там на підкладці, бачите, все там закривається, можна затягнути і нічого не випаде. Цікава, і вона досить легенька, до речі. Versace джинс навіть було, і ця сумка, бачите, по формі нагадує відому сумку від Dior. Це ось такий величезний кейс, трапляється досить часто. Для косметики, мені здається, це більше таке, знаєте, дорожній варіант, багато чого можна сюди покласти. У стилі петчворк невеличка сумка шкіряна.
Незрозумілої форми ось така зелена була і величезна просто сумка-шопер, як наче зроблена, знаєте, з соломи, така плетена. Ось ця, бачите, кругла, це вже вона більш цупкіша. Це пласка така косметичка, як завжди, в нас весільні сукні. І прихватка для кухні. Ось такі сьогодні були знахідки у цьому секонді. Дякую, що додивилися відео до кінця. Бажаю всім гарних знахідок, мирного неба. До наступного відео. Всім пока!